Тут буде лабораторія кухарів. Зараз монтується витяжка, кулінарні групи будуть тут займатися, встановлені будуть плити, ну і інше все обладнання необхідне для нас все є.
Директор Бахмутського центру професійно-технічної освіти Ігор Гаєвий показує кухню, у якій навчатимуться студенти-кухарі. Торік навчальний заклад переїхав з Бахмуту у Гощу. Тут центру надали в оренду декілька приміщень. В одному з них раніше була поліклініка, а зараз тут головний навчальний корпус.
Тут готується клас теоретичної підготовки для швачок. Тобто тут ще буде зроблено на стінках якісь плакати, все остальне, те, що потрібно для навчання. Мультимедійна доска буде також встановлена.
Ігор Гаєвий розповідає, до початку нового навчального року готові на 80%. У деяких кабінетах ще завершують ремонт та встановлюють обладнання. Уже облаштували два комп'ютерні класи. Тут провели високошвидкісний інтернет, каже директор.
Меблі тут забезпечила Організація Об'єднаних Націй і ще одна організація з Німеччини. Комп'ютерами забезпечила також Організація Об'єднаних Націй, ПРООН з відбудови миру і Європейського Союзу. Тут є 12 ноутбуків сучасних, вони повністю забезпечені програмним забезпеченням, ліцензійним програмним забезпеченням і комп'ютери. Також все це забезпечується повністю.
Набір студентів триватиме до 1 жовтня, каже Ігор Гаєвий, і додає, наразі заявок від абітурієнтів отримали більше, ніж очікували.
Студентів вдалося набрати, більшість це переселенці, десь відсотків на 70, може навіть більше. А також місцеві з громади Гощанської, виключно громада Гощанська. Це і зварники, і автослюсарі, і швачки, і кухарі, і електрики. Тобто практично за всіми напрямками, котрі у нас є, ми набрали вже. Більш того, де за якими напрямками є вже і конкурс, тобто на місце дві або три людини.
Навчатимуться у змішаному форматі, оскільки не всі абітурієнти можуть приїхати у Гощу. Водночас для місцевих здобувачів освіти і тих, хто приїде навчатись очно, облаштували гуртожитки. Першочергово селитимуть туди дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Все це нове, абсолютно нове. Планується ще шафу поставити, тумбочка вже стоїть. В деяких кімнатах одразу стоїть умивальник, так що можна так одразу користуватися. Цих кімнат тут не дуже багато в цьому корпусі, десь на 15 дітей. Ще будуть кімнати у Тульчині, там готується гуртожиток, там десь на 50 дітей.
Частина викладачів центру, каже Ігор Гаєвий, викладатимуть дистанційно.
Також набираються викладачі і представники адміністрації в Гощі самої. Кухарі, наприклад, автослюсарі, також будівельні напрямки ми знайшли тут в Гощі викладачів і майстрів.
У планах освітян відкрити у Гощі кафе, шиномонтаж та СТО, де студенти зможуть проходити навчальну практику та допомагати ЗСУ. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.